Майбутнє. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми бачили його зовсім іншим – футуристичним, амбітним, мирним. Повномасштабне вторгнення країни-терориста змінило вектор роботи комбінату, змінило наші плани. Підприємство не працювало тридцять три дні, чого не було з часів Другої світової війни. Після запуску поетапно повертали втрачені потужності, переосмислили виробничі процеси та логістику, змінилися ринки збуту. Ми були у вихрі змін без можливості побачити поверхню. Так само і сьогодні, і допоки триватиме кровопролитна та невмотивована війна. Але ми точно знаємо свою роль. Ми пам'ятаємо про свій обов'язок – наближати українське майбутнє, переможне майбутнє, так само, як хлопці та дівчата на полі бою. Коли окупанти захопили комбінати «Азовсталь» та «Ілліча», «Запоріжсталь» освоїв унікальний сортамент маріупольських колег, що вилилося у виробництво товстого листа та товарних слябів. Це показник професіоналізму команди, яка впроваджує сталеві процеси у сталевому місті. Тому рух тільки вперед, нові цілі, нові задачі, нові орієнтири. Працювати для обороноспроможності та потужності України. Підіймати економіку держави. Модернізувати виробництво. Впроваджувати зелені рішення для збереження довкілля. Виходити на вищі показники. Відновлення потенціалу виробництва української сталевої продукції – завдання найближчих трьох-п'яти років.
Амбітні плани комбінат «Запоріжсталь» має не тільки у сфері виробництва. Команда продовжує працювати над соціальними проєктами, екологічними ініціативами, громадськими рішеннями. Ми розвиваємо Запоріжжя та розвиваємося самі. Заради міста та держави, заради перемоги, заради майбутнього. Наші люди сильні, запеклі, міцні, як сталь, яку нікому не під силу зламати. З ними українське майбутнє.